Вітаю всіх на каналі. Огляд камери Sjcam S J одинадцять Active. Коротко по комплектуванню, потім детально по меню і приклади зйомки. Значить, по комплектуванню у нас тут є різні наклеєчки, дві штуки. Значить, інструкція на чотирьох мовах. Це тут я щось вийняв, походу ось біленьку кришечку, таку прогумовану. Це пампушечки, значить, поролончики, двохсторонній скотч знімаємо. Одну вже я наклеїв на мікрофончик. один міліметр десь по діаметру мікрофон. І на нього по центру якраз клеїмо. Трошки захищає від вітру, але більше там від пилі, всього такого. Від вітру добре захищає така пухнаста штучка. Тобто краще пухнасті використовувати, але тут, ну, попробуй такий знайти, і щоб там приклеїти. Ну, це таке діло. Бокс є. Значить, на тридцять метрів підводний, добротний, хороший, якісний. І все остальне тут у оцій ось коробочці. Значить, тут є у нас кріпеж такий от вщолкувати у ось отакі от штуки. Значить, ага, шнур ю ес бі, ю ес бі Type-C, дві наклейки, це додаткові. Бокс ще один, який коробка пуста, як бачимо, я викидаю. Так, значить, оце ось кріпіжі, які одна можна на скло, наприклад, приклеїти як реєстратор. І вщолкуємо, ось кріпимо до самої камери і вщолкуємо. А друга до шолома, вона така трошки з овальним. Коли вже там використали, тут вже йдуть наклейки, коли використали, якщо міняємо що-небудь там десь треба зірвати і на інше переклеїть, є додаткові липучки. Так що такі от штуки. Це бокс не водозахисний, звичайний, як бачимо, теж добротно зроблений, якісний. Це такий собі шарнірчик, можна для е, штативу зробити або під е, селфі-палку, тобто одне з другим з'єднуємо і шарнірчик готовий. Так, це все відкидаємо, відкидаємо, комплект ви побачили. Така от коробочка, написано, що п'ять метрів вона само собою, без всякого кейсу того підводного може витримати. Тобто ай пі шістдесят вісім захист у ній. І воно дійсно так і є. Значить, по самій камері дивимося. В ній тут що? Тут ось динамік, тут у нас роз'єми Type-C, значить, зарядки. Чи можна підключити мікрофон, цього не знаю, не скажу. Ніде не бачив інформації. Роз'єм під флешку.
MicroSD. Закриваємо. Як у дорослих камерах, металевий одна четверта дюйма на різьбі. Тут акумулятор. Акумулятор невеличкий, хай виймати не буду. Там металічне шасі всередині. Сама камера також вся така металевенька, вона наполовину. Десь є пластмасові вставки, а корпус от, тут холодить спереді. Холодить також і оце ось кільце. Тобто на це не зважаємо. Тут плівка була така матова, вона і зняв, звісно, захисну, поклеїв, яку попало, поки хорошу скло заказав, прийде. Значить, два, як бачимо, дисплея, один маленький, один тридцять три дюйма спереді. Він не, так сказати, не сенсорний, цей сенсорний на два цілих тридцять три сотих дюйма. Так, мікрофончик, як я вже і сказав, тут мікрофончик, пампушечка одна наклеєна, десь один міліметр по діаметру, і воно чітко по, так сказати, по центру приклеєно. Саму, самий напис трошки вже перекриває. Ну, від пилі буде воно трошки захищати ці пампушки. Значить, по меню. Включається за п'ять секунд. Я ось натиснув, там чекаємо, воно п'ять секунд пройшло. І все детально по меню. По меню, значить, що ми тут бачимо? На первому тут відображається, коли запис, будуть секунди відліковуватися. Тут відображається, який режим вибираємо, наприклад, і скільки в цьому режимі вистачить флешки, якої вкинули. Я вставив на шістдесят чотири гігабайта, значить, тут режим, получається, в цьому чотири години, сорок сім хвилин, сорок чотири секунди вистачає, значить, цієї флешки вистачить. Так, по акумулятору бачимо відображення акумулятора, відображення, що включений запис звуку, якщо виключаємо, його не буде. І якщо ще включимо шумопоглинання, то, ну, звуку, то е, тут ще такі рисочки додаються, я його вимкнув. Так, гіроскоп включений, коли так от відображається, а коли ми починаємо шатати його, він починає мерехтіти, і такі смужечки появляються. Тут зразу можемо перейти в переглядач. Якщо там у нас є відео чи зображення, бачимо, да? То воно там буде, можемо проглядатися.
Тут виставляємо зразу з ка-, з екрану, натиснули, вибрали, який потрібен нам якість зображення, скільки F P S, тобто кадрів в секунду. Ну, я чотири ка вибрав, тут він дійсно є чотири ка, натуральні, не інтерполіровані. Так, значить, дивимося далі. Тут режими є дев'ять піктограм, бачимо, так, три на три. Перше відео, потім затримка — це таймлапси. Е, далі повільний запис, повільне відео. Серійна зйомка — це звичайний режим фото, тобто знімаємо. Затримка фото — це таймер виставляємо перед тим, як зняти. Наприклад, поставили, щоб нас зняло, ми одійшли і защелкнули. Серійний режим — це натискаємо і воно робить декілька знімків фото підряд. Відео і фото. Під час відео можна натискати на екран і воно робить фотографії. Значить, е, авторежим — це режим реєстратора, пряма трансляція, вести прямі трансляції. Не пробував, але ну, якось воно там та щось можна. Значить, це в цьому ми подивилися. Тепер дивіться, основні ось такі є. Зірочку натискаємо. Саме головне, що тут є, українська мова, вона там у списку самокрайній, її додали не так давно. Я так розумію, все-таки достукались, я писав колись у службу підтримки, щоб додали українську мову. Так, вони ж якоби і все-таки відгукуються на це все діло. Так, виставляємо час, дату, формат — це форматування карти пам'яті. Е, Далі швидке відтворення і швидкий запис, я це вимкнув, мені це ні до чого. Е, Так, Work L E D – це індикація ось цього світлодіода. Показує, коли запис, там, коли вімкнено просто, коли ще щось, він, ну, так сказати, тоді він мерехтить, час він просто от таким от кольором. Коли Wi-Fi під'єднано, то він взагалі білим світить. Е, Тобто є свої там режими індикації. Так, далі. Інформація I S O. Я вимкнув це на дисплеї, показує просто інформацію про I S O, яке саме I S O встановлене. Мені це не треба, бо я виставив там е, автоматичне, і воно мені хай собі відображати не особо й треба. Інфо про час експозиції ввімкнено. Так, V D R інфо також я вимкнув. Так, далі. Автовимкнення через п'ять хвилин, це значить камера вимикається. Можна виставити через три, можна і через десять. Можна взагалі там, щоб воно постійно вроді б то. Можна глянути, ось що у нас тут є. Тут три, п'ять, десять.
І вимкнуть, це взагалі буде постійно. Не вимикатися, поки батареї не посяде. Ну, хай п'ять хвилин, к примеру. Звук клавіш. При натисканні початку відео і завершення відео буде звучати такий собі сигнал. Але він сам в відео не потрапляє, як це було у C триста Sjcam. Так, голосова трансляція — це на початку і в кінці відео, теж не потрапляє воно в саме відео, але озвучка звучить голосом на англійській мові: video start, video stop, типу того. Так, яскравість рідкокристалевого дисплея. Це виставляємо наскільки треба. Ну, дисплей на сонці хорошо видно, я поставив трошки більше половини, і хай воно собі так буде. Колір дисплею, значить, виставив посерединки, бо там можна і температуру, і колір виставляти там або холодніше, тепліше. Тобто це залишаємо, ось дивіться, посередньому. Що одне, що друге, посередині. Щоб не тепле, не гаряче, таке, як воно, тобто не гаряче, не холодне, таке, як треба. Заставка тридцять секунд, це і воно потім згасає. Після, коли ми не трогаємо за тачскрін, так сказати, за сенсор, то тридцять секунд і просто тухне екран. Можна виставити, там можна так, що постійно буде світити. Тобто, ну, так, частота п'ятдесят герц, ми в Європі живемо, тому у нас п'ятдесят герц. Там чи екран, чи частота кадрів в секунду, будь-що співпадає з п'ятдесятьма. У Сполучених Штатах там шістдесят виставляємо. Так, поворот. Поворот — це поворот зовсім повністю екрану, так як у режимі, наприклад, того ж реєстратора можна підвісити догори дригом камеру, да, яка там висить, і поворот екрану зробити, і воно буде все хорошо відображатися. Так, Wi-Fi п'ять джі поставив, можна два і чотири поставити, але п'ять джі в мене працює все добре. Wi-Fi, оце ось друге, це в нас виставляємо тут пароль і ім'я Wi-Fi задаємо. Так, режим увімкнення. Останній режим — це коли ми вимкнули камеру, потім вмикаємо, на якому ми залишалися попередньо, там, наприклад, на фото, так на фото воно буде відображатися, на відео, так на відео, якісь там лапси, таймлапси чи ще що-небудь буде, також це на останньому який. Можна задати чітко, наприклад, відео, щоб ви вмикаєте і у вас завжди, коротше, вмикалось відео, тобто з самого початку. Так, калібрування гіроскопа. Точно цю фішку не вивчив, але, я так розумію, ви трохи тренуєте гіроскоп. Там е, почать ось, допустим, нажимаємо так от почать калібрування і починаємо трошки підколихувати.
І воно що то там вроді би запоминає і починає, так сказати, коректно працювати. А можливо, хто знає, можливо, помиляюсь. Так, заводські налаштування, це ви збросите до заводських, там на англійську мову, і все, що ви налаштували, все повністю злетить. Вам цього не треба. Далі, це відображення класичне є. І Sjcam. Sjcam – це піктограми, як бачите, да? Показує. А ось так от, бачите, а ми на класичне перейдемо, тобто мені списком воно буде. І версія. Версія самий свіжачок. На момент зйомки зараз четверте листопада, а це вісімнадцятого вересня, як бачите. Менше двох місяців, як оця прошивочка сюди зашилась. Через те там у останньому в кінці є і українська мова, яку додали, вона, мабуть, двадцять четверта із двадцяти чотирьох мов, там вона є. Так, це ми продивилися все. Далі дивимося ось така в виді такої чарівної палички. Да? Натискаємо. Що в нас тут? Кодоване відео, тобто такий собі, там є два види, або H двісті шістдесят п'ять, або H двісті шістдесят чотири. двісті шістдесят чотири виставляємо, це саме найбільш сумісне із різними гаджетами, наприклад, там планшети, всякі смартфони, все-все-все, тобто читає цей формат добре і хорошо. А сам формат відео записується в ем пе чотири. Так, циклічний запис. Циклічний запис – це коли ви записуєте і відео ріже там на декілька відрізків, тобто одне відео може там по три хвилини, по п'ять, по вісім. Просто нарізає його. Мені цього не треба, я отак от вимкнув просто і все. Один запис одним треком. Так, виявлення руху – це на рух вмикатиметься відео. Ну, як ловушка, можна сказати. Так, попередній запис – це такий як режим можна там для рибалки включити, або коли воно все время вроді пише, але не все запам'ятовує. І коли ви натискаєте, то попередньо там двадцять чи тридцять чи десять секунд попередньо записує відео. Це, наприклад, хорошо там рибу витягуєте, наприклад, і не зразу там кнопку натискаєте, да, от вспіваєте підсікнути, там то сьо, потім натискаєте, а воно ще записує і ті попередні секунди, і все це буде у вас на відео. Так, затримка запису. Це якраз виставляємо таймер, і воно там через декілька там секунд чи чого-небудь, чи хвилин починає запис.
Далі дивіться, це от широкий режим. Широкий режим просто по захвату зображення. Зараз поміняти не можна, як бачите, іншим кольором. І то можна поміняти лише коли виключений гіроскоп. Коли виключений гіроскоп, можна поміняти і оцей широкий режим, там на вузький, або на середній, або широкий. І можна також увімкнути H D R. H D R, коротше, він також тільки коли гіроскоп. І все, зараз його теж не можна поміняти. Так, V D R це те, що я казав, важливо в самих тут налаштування, саме відображення я там виключив у додаткових тих, а тут, а іменно, щоб воно було увімкнено. Це розширення динамічного діапазону. Дуже добре, коли хорошо промальовує і в темних частинах зображення, і в світлих. Тобто, ну, я вмикаю, кому це треба, кому ні, але для мене це важлива штука — розширення динамічного діапазону. Гіроскоп також вмикаю. Можна гіроскоп вимикати в таких умовах, коли, знаєте, у вас там на штативі от стоїть стаціонарно все, тоді нічого не колихається, а якщо ви з рук знімаєте, то обов'язково гіроскоп. Так, аудіо. Аудіо ввімкнено, тобто записувати звук, щоб то, якщо кому не треба, можете вимкнути. Так, гучність. Там є вісім режимів гучності, це сприйняття мікрофону до запису. Виставляємо вісім найвище. Записує все чудово, все чуть і гучності вистачає, цілком в цій камері добре воно записує. Шумопоглинання звуку, там, наприклад, всяких шумів і так далі. Я вимкнув, оскільки при, так сказати, спотворення голосу відбувається, або якісь шуми, наскільки там таке воно, знаєте, неприроднє. В общем, як булькання відро, це може бути голос, може бути таке подавлене, воно, в общем, не те. Мені краще отого хай буде вимкнено, хай всі шуми будуть, там листя шелестить, десь там щось птички співають, і це все чітко-чітко, все добре, хорошо чуть. Так що, якось так. Для мене так, ви вибираєте, як вам краще. Так, мітка часу. Це на самому відео буде відображатися дата і час. Це мені не треба, я вимкнув. Логотип також він мені не треба, відображення на відео. Так, швидкість передачі даних — це бітрейт. Виставляємо високий. Там можна середній, низький, виставляємо високий, щоб було і відео, і аудіо хорошо, з хорошим бітрейтом. Так.
Різкість. Різкість нормально ставимо, бо висока різкість буде загострювати сильно, буде така собі не кіношна картиночка, в общем, чересчур перешарплена, дуже загострена, дуже така концентрована, в общем, воно мені таке не подобається. Тоді, значить, на низьке теж буде м'якувато, а от нормальне саме нормально. Те ж саме стосується насиченості, нормально ставимо, бо насиченість кольорів пере, так сказати, яскраво, чересчур неприродньо, і низьке буде блікленьке таке, кольори, знаєте, невиражені. Так, контрастність також, світле, темне, там дуже загострює, там дуже висвітлює, а от нормально це нормально. Шумопоглинання — це вже що стосується зображення. Шумопоглинання виставляємо також норм, бо коли на низьке, то при любому там ввечері знімаєте, у вас буде шумів достатньо, все шумітиме картинка, вся така як морось. При нормальному буде вже подавлять і деталі зберігати, а коли високе поставите, ну, в деяких моментах можна ставити, але воно хорошо дуже сильно всі шуми закриває, але і деталізацію може трошки пострадати деталізація. Тобто вже так змазує чуть-чуть. Так, яскравість зображення також нормально ставимо. Нам не треба світліше, темніше, тобто як воно є, так і є нормально. Так, баланс білого. Зараз стоїть автоматичний, але я раджу іменно на цій е, камері можна використовувати і автоматичний. Е, попередньо на C триста я там розказував, що там краще використовувати денне світло, це у C триста. Там він хорошо працює. Тут, якщо денне світло поставити, то те денне світло дуже чересчур, е, так сказати, дуже тепла картинка стає. Тут можна або автоматичне ставимо, або мені ще дуже сподобався, я його зараз і поставлю. Значить, вибираємо під водою. Режим під водою. Яскраві кольори і добре от таку пилинку убирає, димку. Тобто чіткі, яскраві, насичені кольори, без всякої там димки оцієї. Тобто, ну, мені подобається це під водою, можете поекспериментувати або автоматично, або під водою. Можете ще якісь там подивитися, в залежності від того, в яких умовах ви знімаєте. Щоб сказати, що постійно використовувати треба автоматичний, на це не надійтесь, оскільки бувають такі моменти, що автоматичний він не дає там якихось таких в деяких погодних умовах. Да?
Не завжди чітко відображає кольори. Тож можемо використовувати там щось друге, те, се. Так, колір. Колір — це у нас мається на увазі режим звичайний є. Да? Є чорно-білий, можемо чисто в чорно-білому кіношечку знімати. Ретро, трошки таке воно як е, значить, сефія, да? Холодний є, теплий є. Оце таке. От, теплий, холодний, ретро, звичайний, чорно-білий, звичайний я вибираю. І все. Ага, автоматичний баланс білого на під водою ставимо. Так. Оце поправка експозиції Е В. Виставляємо так, як воно є, хай по нулям. Це якщо ви ставите, допустимо, десь стаціонарно, знімаєте ту саму розмовляючу голову, то можна виставити, якщо бачите, що картинка трошки чи світліша, автоматично визначилась, чи темніша, то можна десь по корекцію зробити в плюс чи мінус, те, що якщо вам треба. Це замір, самий замір, трошки, як бачите, українська мова, але не все перевелося. Замір експозиції. І він є, оце от, значить, average, да? Це середній, центральний і точковий. Найбільш е, такий чудовий — це середній. Він в основному бере по всій площі, замірює, і воно картинка плюс-мінус така, як треба. Якщо е, центральний, то там невеличкий такий кусочок береться з центру, і воно замірює інколи, ну, для людей, якщо по центру ви щось там акцентуєте, то да. Можна і такий використовувати, але більше дев'яносто відсотків використовуєте середній, оцей average. <clears throat> Тоді е, точковий, як я розказував ще й в попередніх, там, що точковий, він дуже-дуже такий специфічний. Якщо по центру точка попадається якась темна, то воно картинку сильно висвітлить. Якщо попадається е, світло, то навпаки затемне. То специфічний такий практично можна і не використовувати. Ну, це таке. Так, і корекція спотворення, допустимо, широкий у нас режим, да, ми знімаємо. І коли вмикаємо корекцію спотворення, то десь десять відсотків ще та ширина всього обсягу, що ми бачимо, ще зменшується. Але все таки тоді там якісь чи стовпи, чи якісь рівні лінії, там, вони стають рівними, а не зігнутими такими, як бочкоподібними. Розуміємо, да? Тож корекцію спотворень добре, е, хорошо вмикати, наприклад, ту ж саму балакаючу голову, якщо ви знімаєте.
І воно нормально, хай те, що зменшує там десять відсотків десь від загального, то все таке. Там сильно широкий не треба, там воно плюс-мінус, все нормально і так відносно широко. Так, це ми подивилися. Всі нюанси подивились. Отут, отак, якщо зверху вниз протягнуть підключення до Wi-Fi. Це друге, зараз вимкнено підключення до часів пульта. Ну, то є пульт такий в виді часів, наручники. Як на руки, типу, в виді того. Так, це значить формат дисплею, можна тут перемикатися, а можна перемикатися швидко натиснути кнопку початку чи завершення запису, чи вимкнення, чи вімкнення. Тобто дуже швидко, так підряд, раз, два, і воно перемикає на другий дисплей, якоби. Так, ел сі ді – це замок блокування вимкнено, зараз блокування мається на увазі дисплею. Це занурення, це теж блокування, коли в кейс ложимо, там тоді ніякі, щоб нічого не трогати. Це зараз ми уверх, це понятно. Це ці відео я вже показував. Про те все розказав. А тепер, е, ну що, камеру ви подивилися, важкенька, хороша, добротна, мені всім подобається і по звуку, і по відео, і тут дійсно чотири ка. Тепер дивіться, тут використовується матриця сонівська, Sony стоїть. Значить, її показники. Це стоїть Sony ай ем ікс триста сімдесят сім. Її фізичний розмір одна ціла дроб дві цілих три десятих дюйма. Це сім цілих вісімдесят одна сота міліметра по діагоналі. дванадцять цілих тридцять п'ять мегапікселя. І коли навіть в неї співвідношення сторін у цій матриці, якщо навіть, я точно не знаю, не впевнений, але здогадуюсь, що вона ж використовується і для реєстраторів, для віді-, для відеоспостереження, там різні, не тільки у таких пристроях, якби як екшн-камерах використовується, то вона може співвідношення сторін три до чотирьох. Тобто такий собі, як ото старі телевізори, да? То якщо навіть верх откинуть і низ откинуть, це коли шістнадцять, дев'ять до шістнадцяти, да? То виходить, що використовується не вся матриця, а низ і верх відкидається у ній. То все-таки залишається все одно вісім мегапікселів реальних. Це для того, щоб повноцінно писати чотири ка. Бо, наприклад, у тій камері попередньо, що я Sjcam це триста, у ній п'ять мегапікселів. Якщо і в ній співвідношення теж три до чотирьох, якщо верх-низ откинуть, в ній там десь залишається около чотирьох мегапікселів.
І це що ми маємо? А маємо те, що, коротше, чотири К там натягнуті, там два К от сили, да, знімає. І все остальне інтерполяція, натягнуте відео до чотири К. І там, коли ставлю, реально видно, коли ставлю два К і чотири К, то великої різниці немає. Воно просто розширює, а деталізація все та сама. То тут, якщо два К і чотири К, то реально видно, деталізація трошки все-таки видно.